Балкон. Авторка Валерія Серпень. Читає Валентина Виноградова. Чудовий літній ранок. Сонце шле свої промені крізь напівприкриті жалюзі, пускаючи зайчики на стіни. Легенький вітерець колихає напівпрозорі штори, наповнюючи кімнату запахом ранкової свіжості. Маїна потягнулася на ліжку, розтягуючи розслаблені за ніч м'язи. Вона любила літо, особливо літні ранки, наповнені легким світлом і залишками нічної прохолоди. Для вихідних вона розробила спеціальний ранковий ритуал, якого дотримувалася вже кілька років поспіль. Спочатку неквапливо проводила водні процедури, потім укладала волосся і тільки тоді тишу в квартирі на 9-му поверсі порушував звук перемелювання кави в новісінькій кавомашині, яка нещодавно з'явилася у повному розпорядженні Маїни. Вона гучно вдихнула аромат, який вивільнявся разом з парою з улюбленої чашки, і на мить замружила очі. Наступним кроком був вихід на балкон. Усміхатися новому дню і яскравим барвам навкруги. Маїна з усієї сили намагалася радіти життю, оточувати себе гарними і світлими речами. Взагалі, світлі відтінки переважали в її гардеробі і в інтер'єрі. Лише її зовнішність вибивалася з цієї сяючої гармонії. Темне волосся хвилями спадало до пояса, обрамляючи каскадом її миле обличчя. Карі очі в похмуру погоду здавалися майже чорними, а в такий день, як сьогодні, вони видавалися бурштиновими намистинами. Смаглява шкіра не потребувала жодних спеціальних процедур, дякувати мамі. Цю квартиру вона винайняла лише місяць тому, спокусившись новим ремонтом і світлим інтер'єром. Те, що сам будинок був доволі старим і квартира знаходилася на останньому поверсі, її не турбувало, хоча дещо її все-таки бентежило. Сусідський балкон відокремлювався від її балкону лише невисокою перегородкою, хоча й сама квартира знаходилася в сусідньому під'їзді.
Її сусідами по балкону була сімейна пара. Солідний чоловік, який завжди ходив в костюмі і працював без вихідних, і молода приваблива дружина, яка постійно насолоджувалася життям. Звідки Маїні це було відомо? Вона щоранку пила каву на балконі, спостерігаючи за всім, що відбувається навколо. І щойно за чоловіком зачинялися двері, молоду дружину відвідували гості, з якими вона чаювала на балконі. Чи варто говорити, що всі гості були молодими чоловіками доволі привабливої зовнішності? Ось і сьогодні Маїна, одягнувши свій улюблений коротенький шовковий халатик кольору кави з молоком, вмостилася в крісло, очікуючи на черговий прихід гостя до сусідки через балкон. Відсьорбнула ковток кави, примруживши очі від задоволення, і ледь не вдавилася нею, коли почула якусь метушню в сусідів. Молодий чоловік в одних трусах стояв на сусідньому балконі, втягнувши і без того рельєфний живіт, притулившись до стіни і не дихаючи. Серйозно, він думає, що його так не видно через панорамний балконний блок? А з квартири через прочинені двері чувся якийсь гвалт. Дружина намагалася спинити чоловіка, який чимдуж намагався вийти на балкон слідом за коханцем. «Це не те, про що ти подумав». Вона впиралася своїми маленькими кулачками в його міцні плечі, намагаючись зупинити. «Серйозно? Голий чоловік у мене в квартирі, коли я на роботі. Це хто? Сантехнік? Так у нас ніби проблем з сантехнікою немає», ревів чоловік, відсовуючи дружину вбік і прямуючи до своєї цілі, яка дуже ризикує перетворитися на жертву. В цей момент переляканий погляд чоловіка зупинився на Маїні, викликаючи в неї неймовірне співчуття і бажання врятувати його від тілесних ушкоджень. Її погляд зачепився за букет квітів, який стояв у невисокій вазі на столику. Голосно йому прошепотіла: «Хапай квіти! Хутко!»
Чи то від розгубленості, чи то від страху бути жорстоко покараним за таке свавілля, хлопець хватає букетик і повертається до неї обличчям, простягаючи квіти Маїні. В цей момент розлючений чоловік вискакує на відкритий балкон, а слідом за ним і збентежена дружина. Дякувати Богу, одягу на ній було більше, ніж на невдачливому коханцеві. Їхнім здивованим поглядам відкривається неочікувана картина. Напівголий красень простягає дівчині по інший бік балконної перегородки квіти, а та, злегка червоніючи і відводячи очі, приймає їх. Бачиш, хлопець хотів своїй дівчині сюрприз зробити, а ти ледь все не зіпсував своїми ревнощами, обурювалася дружина, демонструючи неабиякий талант до акторства. Який сюрприз? Він що, не міг їй нормально квіти подарувати? Треба було через твій балкон лізти. Зауваж, в одних трусах. Ледь заспокоївшись, знову розпалявся чоловік. Ні, він пропозицію хотів їй зробити, щоб романтично, не розгубилася талановита дружина. О, все веселіше й веселіше протікає Маїнин ранок. Невже цей хлопчина так просто відбудеться легким переляком? Ні, ми його трохи напружимо. Ой, це так романтично. Ти запам'ятав, як я розповідала, що мрію про серенаду під балконом. Співай, постановила Маїна і стояла в очікуванні виконання. Що співати? Розгублено кліпав очима молодий невдаха. Серенаду? Що ж іще? Ледве стримуючи сміх, пояснила Маїна. Хлопець, замислившись лиш на мить, почав співати щось іспанською. Та так заспівав, що аж мурашки побігли по руках дівчини, підіймаючи малесенькі волосинки. Шоковані його виступом були всі присутні. І сама Маїна, і ревнивий чоловік, і його молода дружина, яку цікавили зовсім інші таланти хлопця.
Нічого собі! Оце голос, оце манера виконання. Сьогодні взагалі у них шоу талантів. Одна актриса і один співак уже розкрили свої здібності. Серенади співають під балконом, а не на сусідньому, доволі справедливо зауважив чоловік. Так дев'ятий поверх же! Нічого не буде чути, якщо співати з вулиці. Маїна захоплювалася швидкістю думки сусідки. Контраргументи та знаходила миттєво. Гаразд, заслужив, лізь до мене, розчулив до сліз. Пом'якшивши свою ціну за його спасіння, вирішила Маїна. Стривай! Повільно, з підозрою в голосі продовжив чоловік. Спочатку пропозицію роби, ти ж для цього сюди заліз голий. До речі, чому ти в одних трусах? То щоб товар було видно з усіх боків, жартома відповіла Маїна, злегка зашарівшись і зовсім розгубивши свій острах. Давай вже свою обручку, я згодна. Хлопець розгубився, навіть уявити не міг, де йому дістати обручку. Так, діставай обручку. <laughs> Хочу подивитись, звідки ти її дістанеш, реготав чоловік, натякаючи на відсутність одягу на хлопцеві. Тут вже, стрельнувши розлюченим поглядом, на допомогу йому прийшла несправджена коханка, знявши зі свого пальця одну з каблучок. Послала сусідці невдоволений погляд і простягла хлопцеві каблучку. Ти просто налякав його, от він і не встиг усе зробити як слід, докоряла чоловікові винахідниця. Такий момент молодим зіпсував своїми недолугими підозрами, не припиняла обурюватися. Тим часом молодик швидко переліз через невисоку перегородку і надягнув чарівній сусідці в короткому халатику кольору кави з молоком обручку на палець. Обійняв, шепочучи слова подяки і прохання ще трохи підіграти. Оксано, ви не могли б нам одяг нареченого передати, раз так вже вийшло? Якщо грати роль, то до кінця. Її ім'я Маїна чула неодноразово, в різних інтерпретаціях і з різним акцентом. Що поробиш, Оксана любила різноманіття і екзотику.
Отримавши свої речі, хлопець прожогом залетів до квартири, натягуючи одяг на ходу. А схвильована Маїна притулилася до стіни, вгамовуючи шалене серцебиття і намагаючись дослухати гру сусідки до кінця. Ну, вибач, Люба, я ж не знав, що ти в мене така талановита сваха. Он якого красеня нашій милій сусідці прилаштувала. Як я можу загладити свою провину? Вишукував шляхи примирення чоловік. Оксана на мить замислилась, поглянула на свій голий палець, перевела погляд на сусідку і, усміхнувшись, підморгнула. Теж хочу каблучку нову, як у сусідки, награно капризним тоном, що обіцяє повне прощення, промовила, проходячи до квартири і щільно зачинивши двері на балкон. Щоранку, сидячи в зручному кріслі на балконі квартири на 9-му поверсі, з ароматним напоєм в руках, Вікторія здавалася собі шпигункою. Гості до Оксани тепер приходили значно рідше, проте зовсім від візитів вона не відмовилася. Правда, відтепер Оксана була набагато обережнішою, досконально впевнюючись у відсутності чоловіка. Але Вікторія не переставала сподіватись, що одного разу ситуація повториться, і вона з готовністю врятує молодого, оголеного красеня із лап ревнивого чоловіка сусідки через балкон. Терпіння було однією з сильних сторін Вікторії, як і бажання вийти заміж. Після історії Маїни, яка вже з місяць жила з Марком, тим самим врятованим нею красенем, і планувала весілля, Вікторія першою серед її подруг виборола право орендувати цю квартиру. Хоча насправді її цікавив лише балкон.